Ну, зараз.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а ви чули про такий хор «Гомін»?
Там, де хлопець з чуприною такий співає,
Так.
то зі Львова. Чув. То вони співають і дуже гарно таку якусь джазову обробку зробили, бо то Степан Гіга гарно співає, то наше українське, треба підтримати своїх українських. І вони співають там так гарненько, така там хор. То все. Я там не дуже грамотний в тих речах мудрих, сильно музичних, але дуже то, знаєте, там мені подобається то, що там така свята простота, знаєте, і собі там співає, вийшов той з чуприною, ну і тут хор, ті хористи, і він собі там спокійно так: біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, пливли хмари над нами. М-м. Там да-да-та-да-да-та-да-да-та. А далі: цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Любов то сон, вона мені сміється. Вибачайте, слів не знаю, але хто чув ту пісню, то напишіть коментарі, чи чули. Ну дуже так вони гарно її співають. Ну і заходьте до Філюка е, на, на, я знаю, на зелений борщ з капустою, капуснячок. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться. Любов, сон.